І всім привіт! Сьогодні з вами, як завжди, я Тьома Hyp9r, і радий вітати на своєму новому відео. Сьогодні у нас повертаються драфти. Ну як повертаються, їх не було один випуск, але нічого страшного. Сьогодні у нас драфт алфавітний, тобто ми беремо гравців по алфавіту. Допустимо, у нас є в виборі пару гравців, і там є Куртуа, так? Це A, B, C. Беремо Куртуа, тому що він третій, найближчий. І потім у наступних гравців беремо з C. Тобто вже не A, B, C, A, D, E, E, F, G, так дійдемо до Z, і потім повертаємось. Я знаю, що ви, напевно, нічого не зрозуміли, але походу зрозумієте. Давайте починати. Давайте глянемо схему, хочу щось з флангами. 4-3-3 захисна, мені подобається така. A, B, C, D, E, F. А, D, Ді Натале. Я не замітив. Ді Натале, беремо його. Дуже непогана карта, мені здається. В нападі, значить, у нас D, E, F, G, H, I, J. Йовеліч. Йовеліч, значить, у нас тут всі зайдуть. Йовеліч, К, Л, М, Н, О, П, Q, R, S. Салах. Радий тебе вітати в нашій команді. Т, А, Тоналі. Ну, також непогано. W, X, Y, Z. Таких нема. Опять A, B, Бернардо Сілва. Беремо тебе. У, P, Q, R. Рікардо Карваліо. Ну, до речі, непогано. А Міхаель Сальгадо. Мічель, то в нього ж просто ім'я, так що Сальгадо прізвище, беремо його. U, V, W, X, Y, Z, таких нема. A, B, C, D, E, F, G. Придеться брати Годфрей. Це іменно той вибір, де я ніколи би її не взяв. Годфрей, так? У нас, значить, H, I, J, K. Джошуа Кіміх. Кіміх у нас був, значить, L, M. Марта. A, B, C, D, E, F, G, H. Хейлі. Щось таке в нас вийшло. Давайте виберемо тренера. Вже просто який нам більше піде, щоб спасти хімію трошки. О, 18. Моурінью поки що спасає, Алонсо не дає. Беремо Моурінью. Здається, найгірший драфт, який ми склали. 18-33. Тільки Салах за 90. Можна воротаря змінити їм буде, але не буде я цього робити. Ну, що сказати? Ну, тяжко. У нас два гравця на нулі. Добре, ну давайте шукати нашого першого суперника. Ось ми знайшли нашого першого суперника. Як ви пам'ятаєте, два драфта перед цим ми програли. В першому раунді і наступний в другому.
Ай, Кройф і Анрі. Чому людям такі вибори дають? Ну і все, рахуйте, ми в цьому матчі також, напевно, вилітаємо. В цьому відео також в першій стадії. Далі вниз. Бернардо розвернувся, Ді Наталія. З ударом в дальній! Ді Наталія забиває. Віддай точно. Хорошо. Відборолася. Получила. Убрати. І в дальній. Він порухав воротаря і в дальній получив. Не... Я вичекав паузу. Добре, 2-0. Він відвів, він знову воротаря порухав, і я не використав на цей раз цей момент. Ай, між ноги, ну. Поміж ноги Градецькому. Вау. І в ближній, ну, бля. Надіявся я не розтринькати оцю перевагу і знову. Ну, як мене Кройф в тій грі роздражає, це, ну, максимально просто. Ну це як це не в фол? Ну він не грає в м'яч, він грає повністю в мене. Вбирає м'яч, ну. Як так, а? Що мені робити, коли людина просто без перестанку спамить? Спамить, блядь, отим їбаним контролером! От фінт, фінт, якийсь фінт зробити, блядь, фінт! Ну, сука, все проходить! Задрали, блядь, скілодрочери, ніхіра не грають, на одних фінтах вивозять якихось рандомних. Нарешті. Я тільки через якісь болроли можу грати, бля, я щось собі стік поламав, блядь. Він висунувся. Забий. Добре, 4-3. Салах, біжи. Мусиш втікати, мусиш. З ударом! Да! Знову Салах. Вривається він сюди. Простріл. Розвернутись з ударом. Попадись! Дай. Біжи. Біжи, Ді Натале, будь ласка. Обіг воротаря. 5-4, 10 хвилин до кінця, потерпіти. Ді Натале пробіг. Дай. І в ближній. Шостий. Зараз на мовчанці потрібно. Просто 8 хвилин на мовчанці.
І туди. Перемога! Прийшлось понервувати, прийшлось покричати, прийшлось погоріти, але в кінці з якимось фартом, долею фартом, ми просто три забили за пару секунд і перемогли. Ух. Це тільки перший етап, а у мене нервів вже не лишилось, просто їх немає. Я як вижитий лимон зараз, без нервів, без нічого. Добре, шукаємо нашого другого суперника. Ми знайшли нашого другого суперника, состав не подивимося, але я вже бачу Роналдо Зубастіка. Пеле, Роналдо Зубастік, Рональді. Як комусь може настільки вести просто? Ну, Хейлі, вона дуже тяжка, ну вона дуже тяжка, ну страшно тяжка. Ді Наталі. А Ді Наталі не тяжкий! Ді Наталі забиває перший. Ой, пройшла на Салаха. Вниз. Ді Наталі. А ні, це Бернардо Сілва. Бернардо Сілва. В дальній! Да! Я сказав в дальній в кінці, нажав уже удар в дальній, і потім просто другий раз стикнув і в ближній направив. І удар все ж таки в ближній пішов. Ді Наталі. Пролітає в штрафну, простріл. Бернардо розвертається. Бернардо гол! Молодець Бернардо Сілва. Дальній. Хейлі! У, забиває вона. Все чітко. Ді Наталі, в центр. В центр, дай. Хейлі. І під себе, і в дальній. Все чітко! Все чітко. 5-1. Комфортна перевага є над ним. І це навіть збільшуємо перевагу. 6-1. Дай. Салах здорово. Пролітає. В дальній. Блок. Ой, відскочило супер Бернардо. І це rage quit! Це rage quit! Да! Ми нарешті все. З третього драфту ми вийшли в третій етап. Надіюсь, не буде такого, що в першому в перший, в другому в другий, в третьому в третій. В третьому потрібно виграти. Знайшли ми нашого третього суперника. Давайте поглянемо все ж таки, що в нього за склад. Доннарума. Ух, дуже хороший. Дуже здорово. Альо Варена треба оберігатися і Кройфа. Ну, да, в нього дуже здоровий, хороший состав. Ай, забив. Забив він. Віддай, будь ласка, точно. От як він. Ну, цей спамить оцей от його підброс. <laughs> Ага, ну звісно. Заскриптовані падіння, типу, мене він так своїм показом показав, мене аж гравець впав. Ну круто, це ж точно не скрипти. Він показав, мене гравець просто впав. Все рівно віддав.
Все рівно убрав, все рівно убрав ще раз. Без шансів, 3-0, блядь, уже. Не знаю, як я грати, ну серйозно. Ну коли в людей такі склади, ну на що можна надіятися? Я не знаю, як я пройшов цього другого. З яким ще, ну просто повезло, що він грати не вмів, да? Склад хороший, а грати не вмів. Але коли в мене 81-й воротар, ну, зіграності нема абсолютно. Він просто бере Рональдіньо і біжить, віддає на Ольварайна і забиває. Ну, от що я можу зробити в такому випадку? Ну, от що я можу зробити? Ну, получає Рональдіньо м'яч. Ну, в нього все. От, знову, ну, прошу дивитись. Ну, от як, блядь, в мене мені забрати м'яч? Пройшов, давай ще пройди, давай, і в дальній, блядь. Та пішов ти нахер, слышиш. 5-0, охеренно, ми ліваємо. Бо ну нахер воно потрібно, це просто якесь издевательство. Робить одне й те саме кожну атаку і забиває голи. Добре, ми пройшли хоча б в третій етап. Як я і сказав, в першому відео в перший етап, другий, другий, в третьому, в третій. Надіюсь, в четвертому. Що, в четвертому 4, в п'ятому виграємо. Ну, хоча б можна так спробувати. Добре, на цьому все. Дякую. У, до речі, непоганий пак дали. Відкрию його за кадром. Дякую, що були зі мною. Спасибі вам за перегляд. Не забувайте приходити в мій телеграм-канал, там багато цікавих та ексклюзивних новин. На цьому все. З вами був Тьома Hyp9r. Всім удачі і всім пока.
Yellow Zan look like SpongeBob. You still rock bottom at the bus stop, bitch. Scoop her nose up in your hoe. Dick in the sandy cheek, she touch her toe. Me like the Tower of Pizza. Eating my Krusty Krab pizza. I fuck your bitch, I don't need her. Someone get Patrick a t-shirt. Shout out my nigga, no t-shirt.